Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги бездротовий пилосос. Цей пилосос ідеально підходить для використання в автомобілі та будинку, забезпечуючи бездоганну чистоту в обох місцях. Завдяки своїй бездротовій конструкції його можна легко переміщати навколо автомобіля або у кімнаті вашої квартири. Потужне всмоктування цього пилососа дозволяє легко видаляти пил, крихти, волосся та інші дрібні частинки. Підходить для різних поверхонь, наприклад, для килимів, підлоги, сидінь в авто та багато інших. Пропонуємо до вашої уваги декор для дому. Це чудове декоративне рішення для вашого дому чи весільних заходів. У комплекті десять штучних гілок, що імітують натуральну пухнасту траву пампас. Їхня висота ідеально підходить для вас, створюючи стильну та елегантну композицію, яка додасть затишку будь-якому інтер'єру. Ця штучна рослина має природний вигляд та текстуру, що робить її чудовою альтернативою живим квітам. Вона не вимагає догляду, не в'яне та залишається ідеальною протягом усього року. Штучна трава відмінно підходить для декору в стилі бохо, мінімалізм або вінтаж. Пропонуємо до вашої уваги автомобільний планшет. Це сучасний автомобільний монітор із функцією планшета, що працює на базі Android десять крапка нуль. Цей пристрій оснащений яскравим дисплеєм, який забезпечує відмінну якість зображення під час перегляду відео чи користування додатками. Сенсорний екран забезпечує зручність в керуванні, а широкий функціонал робить його незамінним під час подорожей. Стильний дизайн та кріплення до підголівника роблять його ідеальним вибором для пасажирів. Пропонуємо до вашої уваги тримач для телефона. Це надійний та зручний аксесуар для безпечного використання смартфона під час водіння. Він оснащений шістьма потужними магнітами, що забезпечують міцну фіксацію телефону навіть на нерівній дорозі. Тримач кріпиться до вентиляційної решітки автомобіля за допомогою оновленого гачкового механізму. Універсальний дизайн підходить для будь-яких моделей смартфонів, і він не блокує доступ до роз'ємів чи кнопок. Даний тримач є ідеальним рішенням для тих, хто цінує зручність та практичність.
Пропонуємо до вашої уваги F M-трансмітер. Це універсальний пристрій, що поєднує функції зарядного адаптера та медіа-центру. Оснащений технологією Bluetooth, тому забезпечує стабільне підключення до вашого смартфона. Трансмітер підтримує швидку зарядку, що дозволяє одночасно заряджати кілька пристроїв на максимальній швидкості. Крім того, він може відтворювати музику з Bluetooth або флеш-накопичувача, забезпечуючи високу якість звуку через автомобільну стереосистему. Компактний дизайн та зручне розташування кнопок дозволяють легко керувати трансмітером під час руху.